Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR, і сьогодні я показую ще одне надходження на наш склад Audi E-TRON SPORTBACK. В самій максимальній комплектації автівка в ідеальному стані, в самому дорожчому темно-синьому кольорі. В автівці є абсолютно все. Самий дорогий салон, який існує. В ідеальному стані автівка ззовні і всередині. Така красуня. Панорама. Частина панорами відкривається. Задній клімат-контроль. Доводчики дверей. двадцять перші диски Audi Sport. Всі помічники водію. Night Vision. Зеркала камери. Посилені гальма. Всі види зарядок. Зарядки з двох сторін. Від'їжджає. А, заведена у нас автівочка. Виключаємо. C C S Combo приймає до ста п'ятдесяти кіловат на годину. З однієї сторони матричні фари, камери кругового огляду, друга зарядка та багато-багато іншого. Автівка без Д Т П, тільки приїхала в Україну і готова радувати свого нового власника. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.